Адріанко,
Привіт усім!
чуєш?
Ми е, сьогодні знімаємо відео про Mohonk Mountain House. І перший раз я привів all my family to have a nice trip to Mohonk uh, Mountain House.
Can we enjoy a trip without recording?
Okay? Цей, цей раз нас пустили прямо під сам дом. Я мусив заплатити тридцять доларів за дитину і тридцять п'ять доларів за е, дорослого. Раніше е, тут можна було заплатити двадцять шість доларів.
Адріана. Адріана.
Коли я перший раз був, машину лишав, правда, далеко, трошки звідси.
Сейво.
Е, тільки за машину ми платили двадцять шість доларів. А по-моєму, за людей ми не платили. Але ситуація помінялася і приходиться тепер платити. Нема в Америці безплатного відпочинку, ребята. Навіть піти в ліс, блін, треба заплатити. Так, де мої ключі з машини? Але зато ми зараз прийдемо і будемо е, зразу в самих сочних місцях е, цього прекрасного м- місця. Не будемо йти півгодини через хащу. Окей, see you on the top.
Андріанко машина. Адріана стань в сторону.
А от ми попали на конюшні.
I may bite.
Вони на ослів похожі.
I
Да, да.
Це якісь осли, це не коні.
Або великі. От тот має на осла похоже. Так.
Не?
Може, зведено.
They,
Оцей вот, типу, це якийсь як осел.
yeah, they look like mules, like sometimes.
Угу. Maybe that's a е, спарений осел із е, тим.
Go on, Nicky.
Із конем.
Go on, Nick. Go on, Nick. Why do I feel bad for the horses? Why do I feel like they get tortured?
Who tortured? Why?
Because I have to ride people. And I feel bad.
Де погладь його, йди. Де?
Ну.
Так ідем разом, чо ти?
Oh,
Ну.
Бачите, пише.
Банчик.
I may bite.
У.
Тато!
I may bite. You can bite.
Oh no.
Ну, ну, Софі, там пише, що може вкусити.
So how come Tato gets to pet it?
Ну, because мені руку не відкусить, а тобі може.
Hey.
<laughs> Ні?
Fair.
Ну йди сюди, зверху його тут. Во.
Ah, Tato. Sophie, get ready to get the
Ну йди, йди.
Софі, Андрій, ти теж
Знімем на відео, як їй руку відкусує кінь. Ні? <laughs>
Why?
Ну ладно, йдемо тоді.
I want
Класні коні. Let's go. Кладь руку туди, Софі.
I
Put your hands.
just Sophie. Боже, Adriana. Just a Just grab him by the throat.
Дивіться, яка велика.
Just want to grab him by the throat and shake him around.
Це цей trout, guys.
Catfish?
No, it's a trout. Ow!
Вони там пишуть, що вони bite.
Yeah, they can bite.
It says no fishing.
Угу.
How bad do they bite?
Дивись, дивись, який trout великий. Oh my God.
How bad do they bite that thing? Imagine if you just fall here and they start biting you.
This one is, look, it's a big, big daddy.
Imagine if you start. Imagine if you fall here and they just start biting.
Вони як like piranhas, they gonna eat you alive.
I really see that person's teeth. I see the teeth.
Угу.
It's not a person, it's a fish. I mean a fish. The fish. Oh yeah.
Це хищна риба.
Oh my god. <laughs>
<laughs>
Can we buy also food for the fish?
Ага. No. No, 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 uh, не, не кормити їх. А, то вона продає?
Yes.
А, окей, so let's go. А чекай, бо я не взяв. е, с-
Я не знаю. Can we go ask her?
Ну що, народ? Ми все йдемо на Mountain Top той. І йдемо, і йдемо, і ніяк не можемо прийти. А, дивіться, але я прийшов вже. О.
No.
Not bad, right? А. Дивіться, ті фотографи дві. Два фотографи і дві моделі. Дві фоткають, дві фоткаються.
What is that white building over there?
Окей, дивіться.
How are we supposed to know? How are any of us supposed to know? We're not They don't have binoculars.
Клас, да, там на обриві все стоїть.
They don't have knowledge to know where everything is.
Є.
If I drop the stick all the way down to the lake, how long?
Да, все може бути, що я вже скоро сюди ся не верну. It's too many times. Мені вже це, походу, приїлося, хоча як таке може приїстися? Дивіться, які вузенькі дорожки.
God, wait for us.
Wait for you.
А ми йдемо сюди, о, бачите, Mountain Top. Ми вже майже наверху. Alright, see you there. Дивіться, всі бояться до краю підходити тут.
Які?
Ні, не всі. Софі не боїться, а що там є?
Я теж не боюся.
О, ти у нас сама сміла. Ти така, як тато, видиш, тато твій теж лазив, де попав.
Які я?
І ти теж. Ти така і мама.
А це що тут? Та ми зараз туди йдемо та поїмо сандвічі якісь.
Мама теж лазила, де попало. Так, не так то й дуже і страшно.
На мене ту лавку.
А от наш цей Mountain House. Ну, взагалі-то Sky Top це.
Сюди раз, Софі, ходи, ми йдемо поїсти раз. Ідім раз сядемо.
То я їсти?
Yeah, let's, let's have some snacks, okay? Ah. Ми зайшли у Sky, Sky Top Tower. Це що, це castle? Це не може впасти, це з каміння зроблено. Хіба почнуть із катапульти каміння в нього кидати. This is a safe place. Mm.
It's like a prison tower.
Prison Tower, да? Да, може бути. Там глянемо на, на призонерів.
Це панорама, так?
Угу.
Look at this view. Sophie, if you stand up here, it's I see the castle.
Вся долину всю видно. Entire valley. І ми всі повитах повитягували телефони,
Bro, you're getting you're getting embarrassed.
аби потім наслаждатися, а не тепер.
Getting embarrassed. Because of you. Brenda, did you realize you could go ten times more higher?
Ну от ми на Skytop on Mohonk Mountain House. And this is the view. Дивіться, туристи якраз прийшли, дітей привели. Ми якраз попали до них сюди, бо тут зараз буде very crowded.
Be over here? Are we supposed to go even more? Or this is it?
This is it. Where else you wanna go? На, ти хочеш на кришу вилізти тут?
Duh.
Ага, окей.
Are we Gonna go hiking more?
Все, йдемо hiking more, ми йдемо кругом озера. Ми маємо обійти кругом озера і прийти туди, де ми були, де ми почали наш trail. So it's like we halfway only.
Only?
Only halfway, yeah. Казали ми тобі, сили бережи, не лазь дуже багато.
I'm not tired. I have plenty of energy.
Дивіться, а туди десь там воз можна скалолазити.
Imagine if you just drop your phone.
Там люди займаються climbing ом.
Where?
На цих во скалах, що тут во.
Тато, можна ми підемо на коники, покатаємося, коли ми підемо назад?
На коники. Я... Треба дивитися.
Коники, коники. Коники. No!
Заблукали в цьому дрімучому лісі.
Тато, тато.
Андріанка, мама допиває останній глоток води. У нас, у нас може, ся лишило ще на півгодини тої води.
Тато.
І далі ми самі сам на сам з природою.
That what? Are you sure it's not that way?
Ва! На виживання, да. Ми шукаємо. Нам треба знайти дорогу туди, вон, наверх.
Ребята, не слухайте до нього.
Як то не слухайте? От десь тут йде, вон видно, йде е, забор. Нам треба до нього добратися.
Тато, if we were trapped, there would be no signal.
We're gonna have to climb, I think. I think we're gonna have to climb, guys, on, on that hill.
Тато, if we were trapped here and we were lost, you we wouldn't have sing signal.
Yeah.
Contain, guys. What does that say?
We don't have a signal. Я просто записую на телефон.
That was caution.
That's it. This is my last words. You know, before some bear will eat us. Коротше, ми це договорили так. Якщо ми зустрічаємо медведя, мама його відволікає, а ми тікаємо.
Який я відвлікаю.
Та ні, ти ні. You too valuable. <laughs> Ай, ну, коротше.
Я відвлікаю. Або бабка може відвлікати.
Жарти жартами.
Бабка точно, бабка.
Бабка не буде відволікати, окей. Все, я відволікаю, а ви тікаєте.
Ні, я буду.
Я залізу на дерево, на якусь саму тоненьку гілку, бо він це бояв, чорт до мене заліз.
Actually, no. Because if you climb up, if you climb up a tree, then the bear will be focused on us, and then they'll chase after us.
Га. Окей, добре. Окей, дай Бог, ми його не зустрінемо. Все.
<laughs> His name is Mister Teddy.
Adiós.
I named.
Так, дивіться, ніхто не буде падати.
Так.
Давай, от нам куди треба йти.
Сюди не піднись, Андрій.
Тут доста rocky thing.
Андрій.
Вот. Так да, да, бачу, вон знаки.
Ти перший ліпше не
На, йде, на йдуть діти, ну що ти. Висьме. Нас є двоє, та перший одного пускаєш, кіть пройшов, да, кіть не пройшов, другого пускаємо.
Я палку викинула!
Good job. Так.
That's what a real hero
Who who will who will fall in there first?
Окей, wait. А ну, Софія. Тут справді дирка така, що там тебе не витягнеш, кіть упадеш.
Та я зато кажу.
Давай, по очереді.
There.
Давай.
Made it. <gasps> Look at that purple butterfly.
Go.
It's so pretty. My favorite color! Purple!
Yeah, it's already over there.
I don't see it.
Go for the fashion.
Так, чекай.
Твоя руку.
Та перше падає, зіу, зіу, зіу.
Давай.
Хуп! Хуп!
Голову не вдар.
Оце дочка. Це я розумів, дочка нормально. Поможе мамі.
Так, чекайте, стійте, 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 бо там дуже яма, Андрій. Ти йди ти ліпше.
Там не дуже. Мама, вона невелика яма.
Мама панікує. Так, давайте, давайте. Рухайтесь. А в натурі тут яма, дивіться. Oh my God.
Мама, чекай, давай я перша.
Давай палку, Адріан.
Ні, не дай Бог би сюди дитина впала, та прийшло бися мені туди лізти за ним та витягати.
Тато, куди нам?
I don't know, just move. Дивись, дивись, вон red, red mark, Андріана, вон внизу під, під ногами. Вот так, туди. Мувай. Дивіться, ми. О, а там канатна дорога, дивіться, йо-майо, над нами.
Ого!
Can you believe it? О, зря я свій harness не взяв.
Чекай, тьоща може й упасти.
За... Так, помогти вам?
Ні, чекай. Сама не йде.
А ну, поникаємо, все на відео не знімати.
Чекай, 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 я сама.
О, так, попу сіли. Є, є, окей, все, пройшла.
Ура! Бабка зробила!
Єй.
Ну,
Так, ну йду я теж перелізати, бо без телефона.
Я за тату чекаю.
Ти на мене чекаєш?
Да.
На, знімеш, як тато буде перелазити.
Я теж хочу тебе чекати.
Окей.
Давай, дивіться.
ну, чекай, або не лізь туди, Андрій.
Чекай.
Главний, главний герой всього.
Бабку, давай!
Всього, всього trail а.
Тату, ти не...
Діана,
Опа.
Get your phone! Don't leave me here!
Ой, gosh. Move!
завтра у нас. На завтра Friday.
Friday. Тільки, тільки я йду Saturday.
І сьогодні.
Я йду Saturday на, на, на eleven.
Wait, is today Thursday?
Yeah.
I was supposed to have tennis today.
Теніс, yes.
Yeah, no tennis!
Non work, no tennis.
Oh, wait, but it's Thursday.
Non school.
Oh, I wish it was on Tuesday.
Ну, тато вибрав Thursday, бо сьогодні і мама вихідна, і погода гарна. І бабка вихідна, видите, та ми зробили собі.
When can we go?
Де?
Перевідпочиваємо, бабці треба відпочити.
Да. Все, це правда.
Та правда.
Кажіть, що ж вам треба відпочити, не бабці.
Мені не треба відкрити.
Окей, все.
Ой.
Погнали, дівчатки. Ви видите, який ми тут гарем.
Так, Софійко, палку свою бери, бо
Пішли.
Діана, тримайся, бо дивись там
Все, see you at the top. Ні, ну ви лиш подивіться, які туйки приколи.
Софію, окей?
It's okay.
А з малими дітьми не дуже сюди ходити можна.
Можна.
Ей!
Але наші вже підросли, ви вже не малі. От такі, як наші, по десять років.
А ще з бабкою.
Ну, якщо бабка ще лізе. Дивіться, яке тут path. Вау. О, ми десь звідтам прийшли з-за угла. Що таке? Все, поліз я.
Видиться, ось це бабка йде, ну і це Софійка насправді.
Софі, дай палку.
Софі з тою палкою донесла її як, як талісман якийсь.
Дай, Софі. Я й гроші знайшла.
Ти ж
Бабка гроші знайшла. Ну вид.
гроші знайшла.
Ходіть у ліс, буде вам щастя. Янка знайшла гроші десь там. Люди ходять гриби в лісі е, шукати. Боже, як ти могла? Хто могла навіть знайти?
Як то бабка знайшла? Не знаємо.
Не. О, бабка дивилася, чи є гриби.
Бабка вчора <laughs> ходила до глазного.
А, да?
Да, робила. І появилась,
А ну, Андріанко, що там є?
появився зір у бабки.
сто доларів? Ого, круто.
Ну, бери на щастя.
Один. Один.
На щастя, так.
Долар.
На удачу.
Забереш, ми тобі підпишемо всі Mohonk, на ньому напишемо і збережемо його в рамочку покладемо.
Хтось покласти в карман.
Ой, як файно тут. Яке дерево. Вау, так страшно тут.
От, ми вилізли десь звідти знизу. Ця штука була у нас над головами.
Вау.
Can you believe we did all of that? That's the way.
Оце.
Let me drink.
Я знаходжуся зараз with my family, моєю сім'єю.
Mama, you gotta make a video.
Де ми знаходимося? На Mohonk Mountain House, це у нас Catskill в Нью-Йорку. І ми пішли на що? Ми пішли на цей Skytop. Дивіться, ми вже на другій стороні від Skytop. Оце оцей замок, де ми ходили туди зніматися. А, і ми вже взагалі на, на іншій стороні. Тепер ми дивимося на, на вид на замок. А, пройшло, не знаю, півгодини, сорок минут, може більше навіть. Та більше. Ми вже, слава Богу, більше години, напевно, піднімаємося по різних цих тропінках. Oh my God, дивіться, дивіться.
Я хочу сісти на
Holy guacamole. Оце так висота. Е, в общем, тут класно. Обвісні скали, озеро, рибка є там, форель, така, що кусається. А, і що ще тут є? Да і все, краєвиди хороші. Так що, хто хоче душою відійти і погуляти в класному місці, Mohonk Mountain House, нагуглайте. Правда, коштує гроші, але один раз можна сходити. Все, take care, bye. Ми стали з дітьми перепочити трошки. А, і ми дійшли на такий, ну, дуже гарний краєвид звідси. Вон той наш замок, на якому ми були. Озеро. І там вдалі, вдалі готель.
Yeah. А ми в такій дерев'яній хатці прямо на, на краю. О боже. Тут голова крутиться, коли дивишся вниз. Oh my God. Все, коротше, йдемо далі гуляти. Попереду ще нас чекає музей е, старовинних речей. Тут є. Коні ми вже бачили, біля музею ми проходили, але він був закритий. Так що я надіюсь, що доки ми дійдемо, його відкриють. І там би мало бути якийсь як ботанічний сад чи квітковий сад. Ну, не знаю, подивимося, чи воно вже цвіте. Окей.
Do it first.
Слухайте, Со- Софія і Адріана будуть е, ехо робити. Давай.
Перша, де перша Адріана?
Guys, I don't know how to do it, but okay, it didn't work. Let me
Софі не
do it again.
Вау. Чули? А ну ще раз. <laughs> Ми зайшли на deck самого готеля. Видите, тут є дві палуби. Е, Народ сидить, читають, дідики старенькі читають книжечки і качаються на таких от крісло, крісло-качелях. І enjoy ють. А ціна в готелі за ніч в районі тисячі двохсот доларів. І я колись був тут зі своєю жінкою на anniversary, я їй зробив подарок. І ми сюди провели тут вікенд в цьому. Це готель старий, старий. Але пам'ятаю, їда була дуже добра. У ресторані стейки були такі, що м, пальчики оближеш, як кажуть. Uh, maybe one of the best, uh, що, що я їв. От, видите, палуби, народ собі торчить в тишині. Хіба от такі блогери, як я, заходять деколи, нарушають їхню тишину. І ми зараз йдемо, можливо, на лодках поплаваємо. Alright, see you. Знімаємо далі наше story про Mohonk. Зайшли на лодки, дали нам безплатно. Тільки сказали, не кажи, що ти тут не живеш.
Не турист.
Втихаря, да. От, що ти не турист. Так що, теща дасть двадцять доларів на тіпи зараз, да?
Ми з татом, знаєте, де були, Андрій? Андрій, Да. Які двадцять, то і много.
десять? А є десяточка, треба людям дати.
Чуєш? Вот де ми були, наша кімната, Андрій.
Де, де ми були?
Тут його наші були кімнати.
Десь тут, да, десь тут ми були. I don't know.
Так, бо ми ще виходили, то був на озеро.
Да.
А тут, пам'ятаєш, на цьому Ан- Софія. Ну, вона зараз вицік видала.
Оце туристка, ні? Всі кажуть, тихо будь, люди сидять, читають книжки. Точно на тата похожа. <laughs> Окей, давайте грибу я звідси.